Привіт, народ! Для того, щоб отримати плащ Окоцвіт, вам потрібно виконати 5 щоденних завдань на сервер івенті від Mojang в Minecraft Bedrock. Щоб виконати перше завдання, вам потрібно відвідати кожен офіс, що можна поєднати з виконанням другого завдання, а саме використати усі хлопавки, які розташовані в кожному офісі. Зараз швиденько покажу вам, де їх знайти. Одна хлопавка в головному офісі, дві хлопавки в сховищі ідей, для яких потрібно пройти забіг, ще дві хлопавки в біомних лабораторіях, хлопавка у фабриці мобів і остання у відділі контролю якості після простого паркуру. Для виконання третього завдання потрібно зібрати 1000 монет за один день. Раджу вам просто пройти 4-5 разів трьохзірковий дропер у біомних лабораторіях. Щоб виконати четверте завдання, потрібно купити у головному офісі капелюх розробника, вдягнути його і знищити 15 багів у відділі контролю якості. Для останнього завдання потрібно придбати лабораторний халат і пройти усі три дропери в біомних лабораторіях. Після виконання усіх п'яти завдань плащ уже буде доступний як для Бедроку, так і для Java. Якщо вам не прийшло сповіщення про виконання п'яти завдань, перевірте на дошці, яке саме завдання не виконалось, і перепройдіть його. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі!